Всім привіт! Давно не знімався, не було часу, дуже багато роботи було. І так, відео е, плани на будущее. Що так вирішив знятися, тому що якби е, конкретні зміни в плані роботи, занять і так далі. До, до цього, до цього дня, там практично тиждень-два назад я працював на офіційній роботі е, на посаді інженера. Так, ну, займали, займалися там редукторами, зборка, ремонт, так далі. Така робота фізична, в принципі. Но, но за п'ять років я побачив, що все більше, більше і більше, е, десь відсотків вісімдесят вже приходиться на, на е, розвантажувальну, завантажувальні роботи. Тобто приходи, входи. Якби, що це за інженер, якщо я в основному тягаю ту роклу із тими поддонами, з тими тонами. Ні. Я терпів, терпів, год, два. Це вже все. Останні крапки поставлені. Все, я звільнився. Надо, надо щось, щось нормальне шукати. То не діло. Так, і так. Що, движення йде, життя йде, все рухається, треба, звісно, йти вперед. Не зупинятися. Так, плани на будущее. От я розказав, чим я займався. Ну і плюс трактор. І тепер, якби хочеться, звісно, більше часу сім'ї приділяти цим всім роботам, це по-перше. І, і техніці. Техніці, техніці, міні-тракторам. Хочеться вже і другого тракторця скласти. Ще два циліндра. Ну, хочеться шість вже. Ну, треба шевелитися вперед. Конечно, цей класний для себе, отлично, офигеть, все. Но, ну, хочеться ще більше щось. Треба, треба, щоб був ріст. Треба йти вперед, на одному не зупинятися. Так, в квітні я оцим тракторцем, я там показую його на обзорі, Один корпус, десь двадцять п'ять тридцять сантиметрів захват. Десь тридцять тягнув, десь так. Тут кінний корпус вширений з передплужником. Борона стоїть. Мені прийшлося ним ще раз виїжджати на весняну оранку. Ну, прийшлося. Треба були гроші. Коли їх не треба, в принципі, для дитинки, для лялі моєї Вікторія. Виїхав і попрацював місяць на городиках, на дачках. Такі закази від півсотки до один, два, три, чотири, десять, п'ятнадцять. Так, кущики, малинки, калинки, клубнички, туди заїжджай, туди не, не, не заїжджай, це капець. Це, звісно, не робота, а каторга, но... Ну, коротше, я це все знов пройшов. <laughs> Да, це все на спині от відбивається. Зараз буду спину лічити, рихтувати, виправляти, так далі. Так. Э, конечно, дело хороше, ці всі оранки, но не на міні-тракторі. Зразу кажу. Для себе це класна штука. Просто от, коли тобі треба, ти все став, став, зробив собі там, чи виорав, чи закультивував, чи посадив і так далі. Все, ти нікого не ждеш, ні до кого не прив'язаний і так далі. Но коли це масово, якось я ось останнім часом працював, я виходив на масову оранку. Всі, кому треба, щоб менше откопувати, просили мене: Рома, виорай. Но це не діло. Так не має бути. Я, якщо займатися оранкою, то ну, ти сорок. Не менше. Там і реверс, і, і два-три корпуси, і швидкість, і так далі. Е, значить, е, ну мені прийшлося, я, я цим тракторцем е, немало не багато за місяць спалив двісті літрів солярки, не менше. Двохциліндровий дизель, всі ж знають, ІФА два ВД, нуль вісім літра об'єму. Це якби при літрі в час е, такий середній розход, бувало трошки менше. Це, в принципі, за місяць це, це немало. У мене це багато. Це я зранку до ночі, там, крім праздників, Тако їду в борозні, бачу борозну, ці всі ямки, що там, що там картоплю оставили. Ну, картоплю викопали, ямка осталася цими колесами жорсткими, дубовими. Це все відчував, пер-, переносив через спину, якби. Ну, це, це так, щоб угробитися, да. Заробити гроші швидко, да. Можна, а так, щоб постійно, ні. Ну, для, для доці, для доці постарався. Є там питання по здоров'ю малої. Все буде добре. Так. двісті літрів солярки. Десь гектар п'ять. Ну так прикинув. Я переорав. Це не, не так, що заїхав і вперед. Це кусочечки там, плюс проїзд. Це там деревцята всякі. Ну там, де здоровий трактор не, не заїде. Чи багато копать. Рома, <laughs> іди сюди. Видно, що трактор не з виставки. Все в пилюці, в маслі, в мазуті. Фара відбита. Я ж міліметровщик, до дерев, до заборів пару міліметрів не доходжу. Ну, не завжди так виходить. Все в маслі, коробки. Ну, а що делать? Ну, так прийшлось. Оце такий який трактор, да? В пилюці. Ну, це, в принципі, такий і я був. Це жесть, короче. Це просто жесть. Все, все в пилюці. Гектар п'ять землі перевернуть. Я знову ж таки удивляюся. І свої витримки, по-перше. Це яке терпіння треба, щоб було. І, і витримки, і надіжності, надійності залізяк. Таким, як, наприклад, ось Іфа два В Д вісім дріб вісім. Що, що я спалив стільки палива і жару, і все. Якби з двигуном в мене проблем не було. Вообще, гази пруть, давно вже пруть. Ну він заводиться, він їде, трошки масла бере і, і вперед.
Коробка мтеховська так далі. Тоже. Казалось би, скільки там тієї коробочки. Отходила скільки. Так, так що в планах, конечно, більше трактора робити. Так. Хочу назвати його Volvo. Volvo R V тридцять чотири. Якось так, можливо. Шестициліндровий рядний дизель. Так, а зараз йдемо в гараж. <clears throat> Покажу свої плани на будущее. Що є в мене з чого. Є з чого багато крутить, складати. Там, там дві конструкції є в голові. Є що мені робити. Що треба вставати і працювати. Все, йдемо в гараж. Так, поїхали далі. В гаражі. Наші плани які? То січкарню вже доробити. Ну, то есть екструдер. Сюди або трьохфазний двіжок ставить сім і п'ять кіловата, або ну, це три фази треба вести. Це кучу грошей, десь штука баксів на сьогоднішнє время. А, або ще мощнішого дизеля ставити. Так, щоб йому було не напряжно на, на середніх оборотах його крутить. Дальше. По, по будущому трактору, я вже давно його планую. І в мене є що зробити, але не вистачає, як завжди, часу. Основні компоненти в мене, в принципі, є. Це движок ось. Шестерка рядний дизель атмосферний. Це Volkswagenовський. Ставився із завода на автомобіль Volvo сімсот сорок. Це в мене така є розбита, покажу пізніше. Так, движок. Тут два і чотири об'єм. Так, поршнева сімдесят сім. Перший ремонт тут вже. Дальше. Ну, коробка. Ось його. Поки із овердрайвом. П'ята кнопочкою. Рідненька піде. Мост. Мост. Це не мост, а мостяра. <clears throat> Із погрузчика Балканкар. три кома два. три цілих дві десятих тонни грузоподйомність. <clears throat> Тут барабани такі внушительні, тормозні. Е, по шпилькам стає колесо зіловське. Так. Е, він, значить, редук... тут редуктор є. І, і посередині це він конічна пара. Так. І, бок, і бокові редуктора. В общем, передаточна п'ятнадцять кома двадцять сім. Так, ну це такий. Вес його, вес двісті сімдесят кілограм. Це такий мощний мост. Дальше, дальше. Ну, це той мультикаровський двадцять п'ятка. Ще робив. Побачимо, куди його притулить. Дальше дивимося колеса. А, мост. Передній мост. Є із ось під коробкою. Все з колесами. Так. Із, із електротележки. Електротележка заводська. Там виворот хороший. Велик на зарядки. Так, колеса. Колеса задні. ер двадцять чотири. Так, е, ширина вроді би одинадцять і два. Щас перевіримо. Да. Ось вони, одинадцять і два на ер двадцять чотири. Так, ще протектор є, в принципі, вони беушні. Но, но вони, скажімо так, не наші. Galaxy написано. Як Mitsubishi Galaxy. Це так само. Якісь вроді американська якась техніка. Щось я так десь читав на них. Так. Е- тут треба буде переварювати ці отвори. Так би ще резина ще буде ходити. Так, два штуки є. Ну і м'якші замість тієї ер двадцять, що на Т сорок передок ведучий ставиться. І м'якше йти, і важчий мост. Буде важчий. Крила ось є. Крила на, зад, на задок. Це вроді би із Урала чи що.
Щось таке. Та є що раму скласти. Та є що, металла хватає. Надо вставати і робити. Корито ось моє розбите. Volvo сімсот сорок. Зафігарився в дерево. Жалко корита. Зафігарився конкретно. Двері зажаті. Дерево було аж тут. Близько. До мене дуже близько. Вже не знаю, що з нею робити. Кусок кузова достав. Давно вже, в принципі. Но так нічого поки й не зробив. Все ціленьке, з розборки прислали. Поки так нічого не зробив. Запчасті все є там. Лобове стекло, крила, так далі. Таке в мене було корито вісімдесят шостого года. Volvo сімсот сорок універсал. Нравиться мені, ну то так получилось. Так буває в житті. Їдеш, їдеш, хопа і єсть. Так, це таке. Тихенько зроблю. Може. Так, далі, які плани? Біогаз. Надо біогазом займатися. Це однозначно. Ну, надо його так настроїти, щоб, щоб було цього газу навіть більше, ніж треба. Іначе нема, нема смисла ним займатися. Отак, поки воно там щось буде булькати, поки не булькає, то все не то. А так, якщо буде багато газу, то давати йому велику температуру, утеплить хорошо, е, значить, у приміщенні, щоб було, утеплить хорошо, підігрівати цим же, цим же е, біогазом, не жаліть. А решту, скільки там треба, того газу використовувати для себе, там, для власних потреб. То будуть і добрива, це ж реально все. І з того, що під ногами газ робиться, і добрива. Що є смисл цим займатися. Но часу немає, тому що робив на дядька і все там, весь там.
Такс. Ну, це мост недавно привіз з трьохциліндрового. Тоже нам на нього є плани. Зробити мінітрактор ІФА чотири. Четверку на нього поставити. Я вже все так продумав. Класно вийде. Оригінально і класно. Ну, це все буде віддільні проекти. Там буду, буду указувати. Дальше. Сівалку теж була можливість по ціні металолома. Притягнув майже, майже нову, так сказати, да? Просто лежала довго, стояла довго. Е, ці сошники, це все із ес о, із сівалки овочевої. Постягував, була можливість недорого. Тобто, якщо зараз я на металолом його здам, то я вийду на ноль. Так що можна було брати і, і не, і не думати навіть. Якщо хочете зробити сівалочку собі, щоб якщо що треба посіяти, бах, став посіяв. Все, нікого не шукаєш, не ждеш. Бачки. Два штуки. Два штуки забрав. Обоє. Є плани. Плани, багато планів є. А волинчик, то вообще хочеться сюди поставити замість одноциліндровий, циліндрового поставити двохциліндровий ІФА два В Д. То то вообще, то, то все, що йому треба. Плюс коробочка МТховська, знову ж таки. І все. І більше йому не треба. З головою хватить того дізеля. З трактора зніму. Ну це такі діла. Так що плани в мене, звісно, я б сказав би так, наполеоновські. Великі плани. Ну, ну надо робити, надо заниматься. Все, всім спасибо за увагу. На все добре. Будемо працювати. Ага, ще одне вибачаюсь. Е, на тракторець, наверное, поставлю вместо ІФА два В Д. Цей дизельок Deutz чотириста тринадцять кубиків. Ну то поки для себе хватить з головою. А на волинчик ІФА два В Д піде. З цією коробочкою. М Т. То есть, е, так.
Та ж хочеться такий тракторець зробити з цим мостом, з цим двіжком. Якби такі габарити, як між моїм і Т двадцять п'ять, так посередині десь так от. Такий, щоб якби нажав і пішов. Щоб був запас мощності. Да, я знаю, що він високооборотистий, якби на трактор не дуже, він так, ну, типу як не годиться. Там десь чотири з половиною тисячі оборотів. Ну, я, я, я на ньому їздив, так, то довго їздив. То якби в експлуатації він мені показався більш, більш такий тяговитий на, на низах, там до середніх оборотів, ніж, ніж на високих. Тобто далі йдуть просто обороти високі. Тобто ограничителем ось цим ось ограничителем просто зроблю ограничення оборотів десь на тисячі дві з половиною, три. Там буду дивитися вже точніше. І я думаю, мені хватить з головою. Даже без турбіни. Так, ще, кстати, по цьому будущому проекту Volvo. Е, мій трактор повинен бути так в розчотах моїх з повним приводом. Так, мости передній, задній різні. Е, колеса теж різні. Но так в моїх подсчетах, що буде їхати, то есть так само. Повинен їхати так само. Є такі розчоти. Кому треба, можу підсчитати без проблем. Що, скільки їде, на які передачі, чи потягне, чи, чи не потягне, я, яка мінімальна швидкість, там, щоб, щоб був вибір за цих передач. Все, я це все давно вже считаю на калькуляторі просто. Е, чи хватить, чи не хватить з тим чи іншим двигуном, з меншим чи з більшим. Е, це все я можу посчитати. Так. Тобто є, є чим займатися. Є, е, значить, залізяки, <laughs> якими можна займатися. Ну, то есть не просто там помечтаю, там, от двіжка такого достать, так далі. Все, воно все є, тільки бери і займайся. Батько колись мечтав, щоб дизелька мощнішого. Ну, Ну, мені треба займатися. Не то, що треба, мусиш, а хочу. Хочу, хочу, хочу. Від батька мені передалося. Ще плюс стоїть двіжок ІФА. ІФА чотири В Д. Так, який в своє время пішов на запчасті. Так, ну, основне тут є. Якби, що немає, я достану. Мені треба, то я достану. Якщо мені треба цей двигун запустити, я, я хочу, щоб він робив. Буде робити у мене. Так, що я тут зняв, поки що нема в мене насос масляний. Тому що він пішов, я поставив його на ІФА два вісім дріб вісім. Що я так зробив, це вже буде у відео про охолодження, про систему охолодження е, дизельних двигателей ІФА, марки ІФА один, два, чотири В Д вісім дріб вісім. Там скажу чого. Все, пока. Пока все.